Всім доброго вечора! Ми з України. І сьогодні в нас на огляді французька колекційна техніка з, з другого по десятий рівень. Так, тут є танк, тут є танки десятого рівня. Один танк десятого, один дев'ятого, один п'ятого, два четвертого, два, три третього навіть і, і ще три другого. Всього їх тринадцять. Навіть не три другого, а п'ять ще другого. Еф Те А Ес це самоходка, в якої дуже маленька броня. У всієї цієї гілки маленька броня. І розглядати її для покупки не варто. Так само, як і артилерію Еф Те Бе Ес. Артилерія не найкраща, можна купити німецьку. То і розглядати немає сенсу. Т один. Легкий танк. Хоча по своїй методиці більше по своєму геймплею більше нагадує Ес Те. Навіть важкий танк нагадує, тому що він так, він легкий, а по класу тільки. А так він по всьому нагадує важкий. Наприклад, ер тридцять п'ять і аш тридцять п'ять. Ці два танчика є аналогом Panzerkampfwagen тридцять вісім H Hotchkiss, якого ми розглядали в одному із минулих відео. Остав... Залишу в кінці відео, пере... можете перейти, подивитись те відео про Panzer тридцять вісім H. О, Рено У Е п'ятдесят сім. Найкраща, найкраща просто самоходка по маскуванню у всій грі колись була і є навіть зараз. Але до того, як, як з'явився Т К С двадцять, вона була не самоходка в грі з найкращим, маск... з найкращим маскуванням, а танком у грі. Не було ні в якого танка кращого маскування. Д два. Все те ж саме, всі ті ж признаки, що і в Д один, тільки чомусь він середній. Чого він, чому його нелегким поставили, я вже не знаю, це треба рж-, це сміятися надо. Або даже плакать. Озброєння в нього таке, як у важкого танка четвертого рівня, Б один. Тому проходить Б один я, б, я би вам порадив за вільний досвід, тому що він не сильно, не сильно він хороший. Після Б, Д два у нас іде артилерія, аж дві. Перша це Lorraine тридцять дев'ять Л А М.
Артилерія третього рівня, звичайно, нічим не від... нічим нічого не. Нічим не, від... не відрізняється майже від своїх е, однокласників. A M X сто п'ять A M. Фугасна артилерія. Неї. Чого фугасна, я кажу, тому що до п'ятого рівня, навіть до шостого може, у артилерії немає бронебойних, а це їм їх додали. Сарл сорок два. Простий середній танк без броні і з хорошою гарматою і високою <laughs> гігантською башнею. Когось мені це нагадує. Так. J один R. Отут я вже зайду в перегляд. Тому що цей танчик, коли він в стокі, в нього башня от A M X сорок топова. І, і озброєння таке ж саме. На цьому зациклюватись довго не будемо. Давайте зараз виставимо йому топову башню і топову гармату. Скажу зразу, топовою гармату я вважаю ось сімдесятип'ятиміліметровку, тому що сто п'ять вона фугасниця. Для фану просто. На Б... танчик чимось нагадує Б Д Р. Баштою і гарматою. Правда, жалко, що в нього немає гармати від Б Д Р, ота і топової. Ото було б хорошо. Це буде перша частина про британські, які британські, про французькі колекційні танчики. В другій частині розглянемо A M X тридцять і A M X тридцять B. На цьому я буду відео закінчувати. Я бажаю вам мирного неба над головою. Кажіть друзям, знайомим підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам щось не подобається.